Так, я не знаю, наскільки це відомий факт, але багато людей дуже не доїдає білків. А білки — це важливий елемент для того, щоб перебудовувати свої клітки в організмі з поганих на здоров'я. І особливо для тих, хто займається спортом, потрібно їсти більше білків. Білки можна їсти з їжі, звичайно, це супер. Це буває складно з білків з звичайної їжі їсти. Ну, там, в залежності від вашої ваги, там може бути більше десятка яєць на день, які треба з'їдати, щоб білків доїдати. Ну, це ще залежить від того, наскільки ви займаєтесь спортом теж. В цілому, я не дуже люблю добавки, але серед добавок я от прям постійно їм білки. І мені стало, після того, як я почав їсти добавки білки, то прям набагато краще. Тому рекомендую їсти більше білка. От і все. А ще таких добавок є дуже цікаві, це колаген. Я знаю, що колаген рекомендують багато людей їсти, але в принципі я просто недавно бачив, як професор зі Стенфорда говорив, що ну, це, якщо є колаген доступний, то це якось тупо його не їсти, бо це якийсь будівельний матеріал базовий для людини, щоб краще була шкіра, нігті, кістки. І це, в принципі, здорова штука їсти колаген. І останнє, що я для такого покращення самопочуття і результатів в спорті їм, це креатин. Креатин — одна з найбільш досліджених добавок. І вона не набагато, але робить вплив на те, щоб краще себе почувати і краще перформити. Тому креатин. Все.